Чому тільки чоловік повинен вкладатися в відносини, а жінки зазвичай сидять і ждуть, що навколо них хтось має бігати? Цікаве питання. Я поки відповім, а ви підпишіться на мій канал. Звичайно, не можна виключати той варіант, що людина просто геть зовсім лінива і їй нічого в цьому житті не потрібно. Але це насправді поодинокі випадки. В дійсності ситуацій, де тільки чоловік вкладається в стосунки, а жінка ні, набагато менше в житті. Як правило, це все відбувається навпаки. Чомусь жінці сім'я більш потрібна, ніж чоловіку. Жінка – це берегиня сімейного вогнища, і тому вона більш відповідальна. А от взагалі-то, якщо ви так говорите, то скоріш за все ви просто живете в режимі очікування і перекладання відповідальності на свою дружину. Можливо, проблема саме в самооцінці, або ж ви заробляєте менше за свою дружину. І в результаті вас це просто виснажує. І звичайно, що окрім претензій до своєї дружини, ви нічого вже не бачите. Ви її потихеньку вже починаєте ненавидіти. Все це, звичайно ж, почалося якраз із цих очікувань. Ви щось зробили для дому, для сім'ї чи особисто для дружини, нібито очікуєте якихось дій у відповідь. І що тут відбувається? Ви не розмовляєте зі своєю дружиною, як дорослі люди, не намагаєтесь розібратись в проблемі, а просто очікуєте, що вона здогадається, що ви від неї хочете. В дійсності, якщо подивитись на сімейні стосунки, то я вам можу сказати, що в більшості сімей жінка має набагато більше обов'язків, ніж чоловік, а тим більше, якщо там є діти. Тому чоловік завжди в усьому мав би допомагати дружині, якщо він її любить. І дуже мало є таких родин, а можливо й взагалі немає, де дружина приходить з роботи, бере чіпси і пиво, лягає на диван і дивиться телевізор. Як правило, цією справою більше займаються чоловіки. І аргумент у них один і дуже вагомий. Я цілий день працював і досить сильно втомився. А дружина, яка теж була на роботі, вона не стомлюється ніколи, вона має працювати як кінь двадцять чотири на сім. В стосунках, де дійсно присутня любов і повага, не має бути очікувань один від одного, що хтось там для когось щось має робити. Кожен партнер має вкладатися в стосунки. Перш ніж щось вимагати від когось, ти маєш дати. От, наприклад, дружина готує їсти, чоловік без проблем стає, потім миє посуд, і йому це не взападло. Або ж вранці каву приготував, там не чекаючи, що тебе попросять. Жодна людина не любить, коли її виставляють якісь претензії, вона завжди буде від претензій захищатися, і перший захист – це завжди агресія. І от цілком можливо, якщо людину до чогось примушувати, то вона може проявляти навіть і апатію. Якщо ви маєте проблеми в стосунках з партнером чи з близькими, відчуваєте незадоволеність своїм життям або ж якусь іншу проблему, реєструйтесь до мене на консультацію. Це прискорить вирішення вашої проблеми і таким чином ви зможете будувати здорові нові гармонійні стосунки.
Залиште заявку на консультацію ви можете на моєму сайті або ж в ІНСТАГРАМ, посилання знайдете в шапці профілю. А також поставте лайк до цього відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.